Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Погодка ніби вже успокоїлася. Прийшли дощики. Отакий він досить довго йшов. Буде, можливо, якщо завтра трошечки буде свіжіше, будемо пробувати щось там, що буде получатися в нас з того культиватора. Але мова не за це, так. Я сховаю, щоб не показувати, які тут плани. Значить, тако дивіться. Яка думка? Ви знаєте всі прекрасно, що моя позиція така, що поганих тракторів немає, оскільки вони заміняють дуже багато або в повному обсязі фізичну працю людей чи худоби. Але є фактор, ну, походження трактора ми можемо упустити того, що в нас є розподіл ціновий, наприклад, китайські, японські, європейські трактори і так далі. Якби, звісно, вони були однієї вартості, там по характеристиках, якщо їх порівнювати, тоді, звісно, треба вибирати дійсно трактор якісніший. На нашу думку, на досвіді інших людей, власників тої чи іншої техніки з країни походження. Наприклад, японський однозначно буде кращий деяких європейських, і однозначно мільйон відсотків кращий китайських. Тільки думка в чому? Є дійсно правильно трактор дешевший той чи інший, значить, це вже кожен мусить вибирати по бюджету своєму, по своїх можливостях фінансових. Якби була не обмежена ця можливість, то і, звісно, само собою зрозуміла і відома відповідь на це запитання. Є тракторці, які приходять в Україну. Якщо ми беремо зараз до уваги китайські, наприклад, ті, що ми можемо, скажімо так, і купуємо в переважній кількості випадків, вони приходять в розібраному вигляді. Однозначно так, того що щось розібране можна укомплектувати так в коробці там, чи в контейнері, в якому воно сюди через доставку морем приїжджає, щоб в той контейнер влізло просто більше одиниць, але, звісно, в розібраному вигляді, бо вартість контейнера не змінюється в залежності від кількості одиниць чогось там, скільки в цьому знаходиться. Тобто в імпортера інтерес чим більше в той контейнер впихнути. Відповідно, тракторці мусять бути розібрані повністю або частково. Такі повністю, наприклад, якщо взяти просто, тобто основні складові вузли, шасі, колеса, коробка, рама, мотор, капот, кузовня, крісло і так далі, все роз'єднане. Тобто це є кучка чогось там, яке це треба скласти.
Вже більше трактори, в них там мотор з коробкою, можливо, частково з'єднані, колеса окремо, кузовня окремо. Тобто це вже трошечки простіше. Але я часто звертаю вашу увагу, бо часто звертав її сам особисто раніше, на якість складання будь-яких абсолютно тракторів і залежність її напряму від місця того складання. Однозначно, якщо, наприклад, складають її професіонали, ту техніку, і складають якісь любителі, алкаші там, чи якісь бомжі і так далі, то якість зборки буде відрізнятися. Це автоматично не виключає той факт, що потрібно власноруч після покупки трактора перетягнути всі важливі з'єднання і так далі. Навіть на двигуні, на трансмісії і на всьому. Перетягнути власноруч, щоб бути впевненим, щоб тракторець у вас їздив, а не розкручувався на ходу. Як інколи в деяких людей буває через ось таку думку, що мені його склали вже з завода там чи з магазину, що я маю туди лізти. Це біля всього так, так як і з багатьма двигунами, які йдуть налаштовані з завода тільки для того, щоб вони запускалися. А про якісь там адекватні зазори клапанів, кути випередження моментів вприску, як в дизелів, тиск на форсунках і т.д. і т.п., подача палива, це все не налаштовано максимально якісно і оптимально для роботи двигуна. Це треба також зауважувати. В 9 з 10 випадків, особливо одноциліндрові двигуни, не є налаштованими, я навіть скажу більше, абсолютно розналаштовані. Там дуже сильно в разнобой всі значення, які породжують вібрацію, підвищення температури аномальне, в деяких випадках в кілька разів більшу витрату палива, важкі запуски і так далі, що з того всього витікає. То це все однозначно треба власноруч передивитися. Це вже до двигунів, це я скажу, що це обов'язковий нюанс. І по кузову, і по всьому це також обов'язковий нюанс. Думаю, багато хто з вас це розуміє. Але також плавно підійдемо вже до тракторців, які в загальному вже мають зібрану повністю конструкцію. Ніби з завода, так? Але є деякі певні відхилення, особливо в роботі. Те, що воно розбирається, це вже знову ж таки, це вже ви мусите самі все передивитися. Це я рекомендую, скажімо так. Але повідомляли деякі люди, багато які, про різноманітні поломки, якісь такі дивні, в різноманітних тракторів, куплені в різних магазинів. Тобто якоїсь закономірності, деяка закономірність є однозначно, особливо по зборці. Ви всі знаєте, в яких магазинів. Ця закономірність вже більше, так як правило, оскільки, ну, Так і звучить закономірність. Оскільки там все робиться похабно, відношення до клієнта ніякого, гарантії ніякої, просто вам продали і вас забули. І вам, скажімо так, тонко натякають, щоб і ви забули про цей магазин і про гарантію, і взагалі про все, про якесь відношення. А також і впливає момент зборки саме на заводі. Тобто ці два фактори остаточно в кінці складають повністю себе всю картину і все враження від трактора. На чомусь завжди потрібно зекономити. Наприклад, на середньобюджетних тракторах, особливо останнім часом, така тенденція на рахунок підшипників трансмісії. Саме підшипників. На рахунок низьких рівнів мастила, особливо це так дуже яскраво помітно, коли людина користується валом відбору потужності, вал якого йде ось так і знаходиться набагато вище всіх інших валів. Тобто до його підшипників мастило часто не дістає, то я вас закликаю не сильно вірити тим щупам і так далі, того що багато, які люди також повідомляли, що щупи з різних абсолютно трансмісій, їхніх об'ємів і так далі, мають однакову довжину, люди мали змогу порівняти. Про що це говорить? Що з трансмісії, наприклад, в яку треба лити 20 літрів мастила, стоїть щуп, з трансмісії, в якій максимальний рівень 15. У вас буде недобор, бо ви будете керуватися тим щупом, довіряти його показам. Будете просто не добирати рівень масла, у вас багато які підшипники будуть крутитися на суху. Це також важливо, це треба самому перевіряти. Лити сюди можна ледь не під верх. Це не страшно, оскільки тут немає нагнітаючого насоса, який вас створить тут тиск і випре звідси мастило. Все, що буде, боронь Боже, дуже критично лишнє, у вас вийде через сапун. Це що стосується трансмісії. Що стосується двигуна, будемо надіятися на книжки, якщо вони вам дають з заводу або з магазину, що в книжках цих написано достовірна інформація. Бо вже тоді по щупах, і теж надіємося, що щупи, оскільки це вже з заводу, наприклад, КМ заводу Лайдонг, що щупи там роблять адекватно, я маю на це надію. Це вже трошечки інша система, інша ситуація. Тобто. І от економія на моментах і на надію на оце все часом вилазить людям боком. В першу чергу через те, що вони довіряють напряму тим людям, яким на них наплювати. Це заводу і магазину. Завод продав імпортеру, імпортер дав магазину на реалізацію, далі все нікого не турбує, того, що вони отримали від вас кошти за трактор. В багатьох випадках ви знаєте, за які я магазини говорю. За які я магазини не говорю, також знаєте. Бо в них ситуація зворотня. В них все нормально із гарантією. До, під час і після покупки трактора у вас завжди буде консультація в будь-яку пору доби, крім суботи і неділі. Ну, крім неділі.
І майже в будь-яку пору доби. Ви знаєте ці магазини, які я рекомендую, за які просто розповідають мені люди, яким я довіряю. І отут момент з тим, що буде говоритися далі, дуже важливий. Економія на простих підшипниках, які несуть на собі вали, можуть пошкодити ті самі вали, тобто їхнє осьове і радіальне зміщення через те, що підшипники не витримують навантаження, через те, що вони крутяться на суху, і все, що з того може витікати. Тобто вже узагальнити якусь марку трактора, чи узагальнити якийсь там вид трансмісії, чи ще щось до закономірності поломок прив'язати неможливо. По якій причині? По тій, що в першу чергу несе відповідальність завод за ті самі несучі дешеві закінчені підшипники, несе відповідальність магазин, який залив вам низький рівень мастила в трансмісію, або воно прийшло з Китаю, там ніхто не перевірив, які часто густо демонструють всілякі дурниці в себе на YouTube каналах, ви знаєте, про що я маю на увазі. З недостатнім рівнем мастила кончають ці трансмісії, і ці підшипники нарушають всю систему всередині. І в людини згодом з часом почнуть виникати проблеми. Але як розподілити оці можливості трактора і його загальну надійність, якщо є перемінним фактором оце рівень мастила, наприклад, і неякісні підшипники, зокрема в трансмісіях? Це дуже часте явище, що вижимний і так далі, і звичайні несучі підшипники валів. Тобто в нас є факт, що вал витримав навантаження, яке дали цьому трактору під час, там, наприклад, агрегатування з плугом там, чи з будь-яким навісним. Але через те, що вали були несоосно, через пошкодження підшипників, низький рівень мастила і всього іншого, пошкодилися шестерні. Значить, це треба шукати корінь проблеми саме в цьому, а не, наприклад, в тому, прив'язувати її постійно, що це значить погана якась трансмісія. Я не узагальнюю повністю, що всі трансмісії хороші і так далі. Просто часте явище, яке впливає на її поломку, це дійсно саме невідповідність навантажень на плоскість зуба, шестерні і так далі, через зміщення вала, через погані підшипники, через їхній клин, через нестачу рівня мастила і все, що з тим пов'язано. І люди люблять часто порівнювати трактори роками, об'ємами виконаної роботи і так далі, мотогодинами. Це все по кусочку, так, по отдільності, так, окремо, це все вроді би правильно. Тобто старіший трактор, здається, він мав би більше пройти. Але я вже знімав відео, розповідав, що як буває так, що трактор за 30 років деякі проходять менше у відношенні поділу мотогодин на його вік, ніж тракторці ось там такі і так далі. У мене вже майже 500 мотогодин. Працює трактор суто 3 роки.
3,5 нехай так, що він працює. Остальне все це було просто прицеп. Так, він нічого не робив, грубо говоря, беремо. Ще мінусуємо обкатку, т.д. т.п. Так. Тобто, у відповідності, значить, я десь орієнтовно за 10 років намотаю 1500 мотогодин якогось Т-25, який зараз продається там на деяких площадках. Тому, відповідно, значить, втричі менше мені треба часу, щоб досягнути тої кількості напрацювань, як за 30 років того Т-25. Значить, відповідно, роками мірятися це трошечки не цей варіант. Це не підходить таке порівняння за віком саме фізичним. Але люди також думають, ага, є факт, трактор тягнув деякий час, все було нормально, навіть в важчих умовах, ніж в тих, яких він, наприклад, зламався. Відповідно, значить, що це може бути? Якщо шестерні витримували це навантаження деякий час, в них не може бути такого, що вони вже от з часом за кілька мотогодин перестали ці навантаження і ривки витримувати. Якщо вони вже один раз витримали, значить вони витримають другий, третій, п'ятий, десятий раз. Для прикладу, щоб ви собі розуміли. Просто багато хто не звертає на це уваги і думає, що от, трактор трошки проїздив, він зламався, через того там шестерня поламала, значить вона була погана. Немає такого поняття, як от старіння металу за кілька днів чи кілька мотогодин. Воно відбувається десятиліттями. Це, наприклад, якщо можна прив'язати до того, що твердість, там, міцність шестерні буде втрачена. Це мають пройти десятиліття. А якщо шестерня працює на суху, якщо шестерня працює на валові, крутиться, який має зміщення і так далі, тому подібне. Тобто на повну ширину зуба контакту між зубами немає. А також цей контакт відбувається під кутом через бокове зміщення, наприклад, через пошкодження обойми якоїсь зовнішньої чи внутрішньої несучого підшипника. Значить, факт який? Це справа була в шестерні, чи справа була в похабній просто зборці і економії на важливих вузлах, наприклад, зокрема трансмісії, про яку ми зараз говоримо. Якщо був факт, що трактор проїхав просто буквально кілька сантиметрів і зупинився, в нього обірвало зуби, обірвало шпонку, лопнув вал і так далі, значить, це була перегрузка суто на трансмісію, на таку, як вона є. Основне, з чого вона складається, основні її частини. Це вали і шестерні. Значить, це дійсно не витримало навантаження головна складова трансмісії. Якщо трактор працював деякий час, півроку, рік, і він зламався, значить є варіанти. Недостатній рівень мастила, багато в кого ця проблема, ніхто її не дивиться, не вирішує, багато є в кого такі проблеми. Неякісні абсолютно підшипники, які тими китайцями молотками забиваються інколи.
Інколи, не постійно, але інколи, не під правильним кутом, не так стоять і так далі. Тобто навантаження йде більше на якусь одну частину обойми і так далі. І все, що з того буде витікати потім. І несоосність, та, десь він стукнув сильніше з одної сторони, роботи не складають ці трансмісії. Це є така херня, називається людський фактор. Тому в загальному більшість поломок по трансмісіях, я дуже часто просто як з людьми спілкуюся, я дійсно прив'язую їх до оцих моментів, до похабної зборки і до того, що трансмісія не має того рівня мастила, який їй необхідний. І оці всі моменти, вони потім вплинуть. Це, наприклад, от, знову ж таки, давайте порівняємо саме з мототракторами, в яких є можливість трансмісії, в яких там чи є масло, чи немає, зміщення так далі. Зміщення там, звісно, впливає. Це також важливий фактор, який я дуже часто рекомендую передивитися, особливо після відео Валентина, канал «Татовий гараж». Я серйозно задумався, що він дуже класну інформацію подає, через те й зробив огляд його каналу, його лишу зараз в описі обов'язково. Подивіться, власники мототракторів, що треба зробити, щоб мінімізувати, не виключити повністю, на жаль, мінімізувати проблеми з трансмісією. Дивитися за рівнем мастила, замінити підшипники і подивитися на соосність шестерень. Тому це все дуже рекомендую однозначно, це безумовно навіть треба буде вам подивитися, власникам мототракторів. Там дуже класна інформація. На жаль, я таку інформацію вам подати не можу, бо в мене не мототрактор. То вам вже треба звернутися напряму до Валентина, скажімо так, хоча б через відео. І оці всі нюанси дійсно визначають надійність трансмісії. Як на диво, хто її і як склав, і як її залив, якою кількістю мастила. Ці всі фактори визначні, якби воно не грало ролі ніякої, то тут взагалі стояли би підшипники з пластмаси, а замість масла заливали би рафіновану олію. Тобто це вже можна задуматися над тими факторами. Якщо мототрактора під час якоїсь роботи за кілька буквально там метрів, сантиметрів, там неважливо, зірвало шестерню, але у вас було все соосне, ви це все, ці нюанси переглянули, значить, знову ж таки, це була перегрузка саме на шестерню. У вас всі були умови збережені, значить, діло справді було в слабкій трансмісії. А в великих тракторів ситуація дуже така подібна. Звісно, це можна так само пояснювати, коли щось зламається. Але якщо за умови у вас просто всі ці моменти переглянуті, ви знаєте напевно, які там підшипники, знаєте напевно, скільки там масла, знаєте напевно, що зуб напроти зуба ідеально, Вже там відхилення, там, наприклад, на кілька відсотків, там буквально, якщо шестерня там шириною, наприклад, як в мене головна пара 40 мм, так? Якщо там відхилення по 3-5 мм кожну зі сторін, ну, це в відсотковому відношенні не дуже багато і не дуже страшно. Це для прикладу, хоч тут такого немає. Просто для прикладу. Тут взагалі головна пара ідентична, як в Шифенгу 244. Ми всі були в шоці, як побачили. Ну, слава Богу, що тут трансмісія не мотоблочна, через те він і витримує всілякі навантаження з всіляким навісним від великих тракторів. Тому все і заключається в цьому, що коли ви вже будете впевнені, що у вас всі фактори переглянуті, ви впевнені у всьому, що воно так, то вже в моменту поломки трактора, трансмісії, ви тоді можете сказати, що ця справа була в поганій шестерні там, чи в поганому валові. Я і ці моменти не виключаю. Цементація, гартування, навіть саме виплавлення самої шестерні, її процес виготовлення, це все впливає однозначно. Але ми узагальнимо проблеми, які бувають майже завжди, скажімо так. Ідеально, толком все збалансовано, зроблено по книжечці, мало в яких є тракторах через те, що йде масовість, йде спешка постійна, і ніхто не буде за це нести відповідальності, що я вважаю головним фактором оцих браків, можна сказати, оцих проблем, які в людей виникають. Що завод, що імпортер, що магазин-реалізатор не несуть відповідальності за оці всі моменти, які можуть бути і часом бувають у ваших трансмісіях. Тому варто просто туди всадити носа, щоб знати напевне. Хто взяв трактора на прикладі цих магазинів, які я багато разів називаю, вже не буду називати, бо не хочу з дурними діла мати, той вже має собі бути готовим підсвідомо забути за гарантію і все вирішувати власноруч, якщо ви хочете, щоб ваша техніка ходила. Хто геть не має ніякого поняття, в Ютубі багато відео по всяких проблемах з тракторами і як їх вирішувати. Ви просто берете в руки ключі і вирішуєте ці проблеми. За вас цього ніхто не зробить. Я можу тільки вказати вам на двері. Поріг переступити вам доведеться самим. Тому багато можна говорити, багато можна розповідати різних випадків, які в людей були. Але ви просто повинні для себе розуміти одне, що щоб добитися якості, однозначно будуть затрати по виготовленню трактора і висока кінцева ціна для вас. Якщо трактор порівняно з чимось кращим він йде дешевший, значить однозначно і беззаперечно він буде гірший.
Не повністю у всіх вузлах його надійність буде обмежена, а дійсно, зокрема, якість його зборки. Це часте дуже явище, як на китайських автомобілях і так далі. Якість складання. Коли ви це все будете розуміти і не приписувати одразу до тракторів якісь болячки, якісь поломки по вині абсолютно повністю там надійності загальної трансмісії, будете розуміти просто, що є деякі фактори, які на це впливають і дуже у великій мірі. Тобто в деяких людей нічого не стається на якомусь там тракторі, так? А в інших людей на такому самому стається і в легших роботах, і за менший проміжок часу. Значить, відповідно, хтось щось переглянув, хтось щось вирішив, хтось щось знав, а ви могли не додивитися, як то кажуть. Тому якщо є факт роботи трактора, наприклад, 100 мотогодин з плугом, там 2 по 30, і тут на 101 мотогодину він зламався, значить десь було щось, діло справді не в міцності шестерень, а в моментах, в яких ці шестерні працюють. Тобто вал, мастило і підшипники. Чи були ці виконані всі вимоги для адекватної роботи цієї шестерні? Тому надіюся, що чимось міг вам допомогти, підказати, направити на правильний шлях, розказати, як воно часто буває і що робити для того, щоб то мінімізувати. Канал Валентина в описі. І наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові!